Дві людини загинули, одна поранена. Росіяни зранку обстріляли Нікополь з важкої артилерії. У Нікополі онука відкрила збір коштів на відновлення будинку дідуся, який вщент знищили російські снаряди. Як долучитися? Надія є. На Дніпропетровщині планують будівництво нової гілки водогону, яка забезпечить водою прифронтові громади Нікопольщини. Окупанти біля Маріуполя прокладають кабелі для викрадення електрики із ЗАЕС і одночасно риють укріплення. На Нікопольщині ускладнилася епідеміологічна ситуація з грипу та ГРВІ. Що робити, аби убезпечити себе та рідних? Поради від лікарів. Врятували 12 собак. У Нікополі евакуювали тварин із захаращеного будинку померлої жінки. Що кажуть зооволонтери? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Дві людини загинули, одна поранена. Росіяни зранку обстріляли Нікополь з важкої артилерії. Ворожим залізячам вбило двох чоловіків. Осколкові поранення отримала 39-річна жінка. Їй надали медичну допомогу, лікуватиметься амбулаторно. Внаслідок атаки у місті пошкоджені промислове та приватне підприємства, кафе, магазини, гаражі та автівки. Понівечений приватний будинок. Виникла пожежа, яку рятувальники оперативно загасили. Вночі ворог цілив по Нікопольщині дронами «Камікадзе» та БПЛА. Загиблих і поранених немає. Понівечена інфраструктура, житлові будинки, лінії газу та електромереж. У небі над областю наші захисники знищили три ворожі безпілотники. Не полишали в спокої Нікопольщину окупанти і від початку тижня потерпали райцентр та прибережні громади. Росіяни били дронами камікадзе, обстрілювали з артилерії, скидали боєприпаси з БПЛА. Пошкоджені промислові підприємства, три багатоповерхівки, 5 приватних будинків, дві господарські споруди. Понівечена вантажівка. Загиблих і поранених немає. Водночас кількість травмованих після масованої атаки на початку тижня збільшилася. До лікарні звернулася 55-річна жителька Червоногригорівської громади. Медики надали їй допомогу, лікуватиметься вдома.
Нормально вроде, ну.
Здрасте, здрасте.
Дрончик, да?
Получается, да.
У Нікополі онука відкрила збір коштів на відновлення будинку дідуся. У неділю під час обстрілу росіяни вщент знищили оселю та поранили 74-річного чоловіка. За словами онуки Єлизавети, від помешкання залишилися лише самі стіни. Родичі та сусіди допомагають чоловіку у розборі завалів. Якщо і ви бажаєте допомогти, пишіть на сторінку у соцмережах онуки.
На Нікопольщині до центрального водогону Марганець-Нікополь-Покров підключають селище Зоря. У зв'язку з цим можливі тимчасові незручності, пов'язані з обмеженням під'їзду до населеного пункту, попереджають у Мирівській громаді. Надія є. На Дніпропетровщині планують будівництво нової гілки водогону, яка забезпечить водою прифронтові території, що потерпають від зневоднення після підриву окупантами Каховської греблі. Наразі проєкт будівництва лише в розробці, втім вже цьогоріч людям обіцяють, вода буде. Хто відповідатиме за будівництво та де після довгих місяців очікування вода нарешті з'явиться. Наш репортаж.
Технічно ми передбачали це для того, щоб ці невеликі міста отримували теж в автономному режимі воду. Зараз у нас можна сказати, що це другий етап.
Готові допомагати, тільки скажіть, коли і в якому етапі.
Нову гілку водогону в області планують збудувати для мешканців Мирівської та Томаківської громад на Нікопольщині, бо після підриву росіянами у 2023-му Каховської ГЕС 30 тисяч людей виживають не лише під обстрілами, а ще й без води.
Ні помитися нормально, ні постирати, нічого. В кранах нема води. Вже півгода у нас нема в крані води. Син мені зробив подарок такий, <laughs> акумуляторний оприскуватель. І я оце ним миюся в душі.
Віра Сергіївна розповідає, їм дуже важко. Спочатку допомагали волонтери, потім воду постачав Марганецький водоканал. Але через борги КП люди незабаром знову залишилися із сухими кранами. Зараз місцевим допомагають виживати фільтрувальні станції та свердловини, які пробили в населених пунктах.
Тут мої запаси води. Я запасаюся на неділю, бо мені треба, щоб я сама не можу носити, а син приходить, в вихідний тільки в мене приходить в суботу, приїжджає і мені наносить води. Тут у мене балони, відра, каструлі, все, що то я заповняю все.
В Томаківській громаді наразі 5 пунктів для набору води. Сюди величезні черги вишикуються кожного дня.
Вон фляги, ото дві фляжки приносю, оце сьогодні другий раз. Ну, 1,5 кілометра в одну сторону, півтора назад. Ви вважайте, за дві ходки 6 кілометрів. Ні, по 3 кілометри 6 кілометрів. Ну, це ж так і живемо.
Люди буквально благають: поверніть нам воду в крани.
Дуже неважливо, це вода, ну, дуже з цим потрібно. А як? Як без води? Без води ніяк. Дуже тяжко без води. Ми вже сидимо без води, як ото кажуть, дуже тяжко. Ну, воду, да, привозять, дають комусь 60+. Таким, як я, ні.
Не можуть місцеві використовувати і воду з підземних скважин. В них велика кількість солей, тож ані город полити, ані попрати. Аби забезпечити людей питною водою, Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури взялося за будівництво нової гілки водогону. У планах не лише нова очисна станція, а й новий підводний трубопровід до неї. Адже ті труби, що є зараз, морально та фізично зношені. Паралельно відновлять магістральні мережі та перевірять інфраструктуру з транспортування та очищення стічних вод. Ми зараз знаходимося на одній з насосних станцій Дніпропетровщини. Вона в тому числі живить і Нікопольський район. Її потужність 150 метрів кубічних води на добу. А після будівництва нової гілки водогону ця насосна також забезпечуватиме водою Томаківську та Мирівську громади.
Коли ми будували основну гілку водогону, це 150 тисяч кубічних метрів води, ми передбачили камеру для підключення Томаківської та Мирівської громади, щоб вони підключилися до нашої ділянки. Приблизно це на зараз 12 кілометрів труби діаметром 200 мм ми прокладемо до цих громад. Це приблизно 1000 кубічних метрів води вони будуть отримувати.
Наприкінці 2024-го на Дніпропетровщині пройшла зустріч представників Міністерства розвитку громад та територій, водоканалів, керівників громад та міжнародних партнерів. У центрі уваги був проєкт будівництва фільтрувальної станції для Томаківської та Мирівської громад. Нині вже зроблені перші кроки для його реалізації. Проєкт фінансуватимуть коштом держбюджету, залучать також донорів.
ЮНІСЕФ подали сьогодні кошти на вироблення техніко-економічного обґрунтування. Вже працюють, ми чекаємо результатів. Паралельно йде розрахунок по очисним води, паралельно йде розрахунок по очисним каналізації. Ми хочемо показати приклад, в тому числі нашим європейським партнерам, американським, що в Україні є компетенції.
Водночас у громадах вже провели засідання сесій та виділили кошти на інженерів-консультантів. Обласна служба відновлення уклала необхідні договори. Наразі триває розробка техніко-економічної документації. Далі проєктування.
Ми виділили більше мільйона гривень це на під'єднання і 100 тисяч на експерта, який порахує. Також працюємо з фондами, які теж там і комплексну програму водозабезпечення розробляють нам.
Будівництво планують розпочати вже у березні. За попередніми підрахунками, новий водогін для Томаківської та Мирівської громад має запрацювати десь за півроку. Посадовці обіцяють, до нового опалювального сезону в кранах жителів вже буде вода. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, про Нікополь. Біля Маріуполя окупанти прокладають кабелі для викрадення електрики із ЗАЕС і одночасно риють укріплення. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, опублікувавши фото та відеодокази у соцмережах. За його словами, на східному під'їзді до Маріуполя з боку Росії окупанти одночасно риють укріплення та прокладають високовольтні кабелі в межах програми викрадення електроенергії з АЕС, що в окупованому Енергодарі.
На Нікопольщині збудували нову вежу мобільного зв'язку. Новиною поділилися у Червоногригорівській громаді. Це важлива подія для місцевих жителів, адже якісний зв'язок і доступ до мережі інтернет – це не просто зручність, а необхідність. Наразі інформація про мобільних операторів, які працюватимуть у зоні покриття нової вишки, уточнюється. Найближчим часом мешканці зможуть самі перевірити, які мережі стали доступними, просто поглянувши на свої мобільні пристрої. Тим часом рятувальники на вулицях Нікополя провели інформаційний рейд із місцевими жителями. Нагадали громадянам правила безпеки в опалювальний період. Зокрема, попередили, що порушення правил експлуатації електричних побутових приладів, використання для обігріву приміщень саморобних або несправних електрообігрівачів, перенавантаження електромережі можуть призвести до пожежі. А в разі надзвичайної ситуації необхідно одразу ж набирати 101. На Нікопольщині ускладнилася епідеміологічна ситуація з грипу та ГРВІ. Місцева лікарка-терапевтка нагадала декілька дієвих профілактичних заходів, які допоможуть запобігти захворюванню. А саме медики радять зробити обов'язкову вакцинацію, уникати скупчення людей, не забувати про дезінфекцію та провітрювання приміщень. Полеглому захиснику з Нікополя просять присвоїти звання героя. З проханням звертається мати військового Владислава Симонова Світлана. Жінка розповідає, хлопцю було лише 24 роки, і він добровільно став на захист України. Загинув героїчно у нерівному бою з окупантами 28 листопада 2024-го. Він був єдиним сином. Небайдужих просять підтримати її петицію, яку вона розмістила на сайті президента України. Станом на сьогодні зібрано трохи більше 10 тисяч голосів з необхідних для розгляду 25 тисяч. 30 дронів та квадроцикл. Дніпропетровщина передала захисникам нову партію гуманітарної допомоги, повідомили в ОВА. Влада області співпрацює з благодійниками, аби відправляти на фронт усе необхідне за запитами військових. Такі пташки здатні нищити ворога і зберігати життя українських воїнів. Дитяча і наукова література, публіцистика і не тільки. Мешканці Покрова подарували бібліотекам міста книжки до Міжнародного дня дарування книги. Світові новинки різних жанрів поповнили полиці публічної бібліотеки та її філій у Покрові. Загалом небайдужі мешканці міста принесли зо 200 нових книжок. Врятували 12 собак. У Нікополі почали евакуацію тварин з будинку померлої жінки. Нагадаємо, днями поліція знайшла тіло самотньої пенсіонерки у будинку з собаками. Її тіло вже почали їсти голодні чотирилапі. Із захаращеного будинку зооволонтери наразі забирають песиків. Переважно там цуценята. Собаки бояться людей та дуже голодні. Найближчим часом з будинку зооволонтери заберуть останніх кудлатих і шукатимуть для них прихисток.
Сьогодні забрали 4 щенятка і 2 більш такі, ну, наче підлітки, може вони й дорослі, просто дуже худі, виглядають як підлітки.
Ось, поки що так, місця в притулку просто нуль. От чесно, я не знаю, куди їх пхати, тому я всіх зразу не заберу. Поки що от сусіди будуть їх підгодовувати. Я поки що цих забираю, обстежую, дивлюся, що там з ними, відгодовую хоч трошки.
На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.